Керівництвом громади постійно піднімається питання санітарно-екологічного стану поверхневих вод річки Рось, що проходить по нашій Богуславській громаді. За даними зверненнями, проводиться систематичний моніторинг фахівцями Обухівської філії державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Під час відбору вода має візуально чистий колір, запаху не відчувається, дно чисте, вода тепла. Якраз на цей період вода відповідає.
Дитячий оздоровчий табір «Чайка» розташований біля Росі. Який там стан води?
По дитячому оздоровчому таборі «Чайка» два рази на кожну зміну, щозміна, яка заїжджає у «Чайки» дітей, проводиться лабораторне дослідження річної води. Вода на даний час і із червня місяця по сьогоднішній день відповідала санітарним вимогам наказу 721 Міністерства охорони здоров'я.
На цьому тижні відбувся черговий забір проб води від села Саварка і до села Москаленки у 10 точках.
Ну, сьогодні ми відбираємо проби із річки Рось в рекреаційних зонах нашої громади. Почали ми із Саварки, потім завітали до Москаленок. Зараз ми працюємо по Богуславу, це і біля старої бані, що є проблемним місцем нашим. Потім ми будемо брати в Хохітві, Тептівки, Половецькому і Москаленках. Щось конкретно можна буде говорити лише тоді, коли ми отримаємо результати дослідження нашої води.
Також, використовуючи нагоду, оглянули місця відпочинку в старостинських округах, через які протікає річка Рось.
Кожного року ми завозимо біленький пісочок на пляж. Хочу сказати, що сюди приїжджають не тільки місцеві жителі, а жителі і міста Богуслава, і навколишніх сіл. Купаються діти, дорослі. Приємне місце відпочинку. На сьогодні постає питання, чи вода придатна для купання. Ну, як дивитися візуально, то дійсно, цього, дивіться, на біленькому пісочку і дно видно, і, ну, красиво, все добре.
Ну, водичка в Хохітві сьогодні дійсно чиста. Це ми не готувалися, але, ну, так, нижче вона ще буде чистіша, вона проходить через пороги і там, ну, таким чином очищається. Ну, як утримуємо, є працівник в сільській раді, є староста, який бере косу, обкошує, старається, щоб для людей було нормально. Бажано, звичайно, щоб і люди долучалися до цього, тому що вони все чекають, поки прийде староста, прийде хтось і зробить.
Ну, зараз, звичайно, раніше були хлопці, ті, хто мені допомагали, сьогодні вони воюють. Сьогодні нам приходиться, ну, самим це облаштовувати. Ну, та що вдалося, те вдалося. Ну, тут піщане, як ви бачите, чистеньке, тут можна поплавати. І, ну, в принципі, для... Звичайно, в цьому році чомусь раніше почала ряска цвісти. Напевне, це все залежить від погодних умов. То воно завжди десь всередині серпня, а це вже от середина липня, а в нас, бачите, ряска вже є. Ну, таке.
Це історичне таке місце в Тептіївці, де люди тут купалися і раніше, і зараз купаються, і тут раніше прали. Ну, до викосу, як би сказати, ми тут ніякого відношення не маємо, тому що наше господарство утримує вівці, які виганяють сюди пасти, і вони випасують, і все отак гарно. Пісок завезено Богуслав благоустрій. Дякуємо їм, ми сюди звертаємося, і вони нам допомагають. Люди самі активні, вони самі собі розчищають, всі, хто тут приходять, купаються. Можу вам сказати, що навіть сміття не викидають тут. От, ну, я дуже вдячна людям за таку позицію громадську, що вони бережуть своє місце купання. Ну, що така річка? Я не думаю, що в цьому винувата я або хтось. Вона в цей період завжди цвіла і цвістиме, і буде. Ну так.
Приходжу я сюди з татом, вода дуже класна, та хоч час купайся та не змерзнеш. Приходжу постійно з татом, ще раз говорю, і з мамою можу прийти. Їздимо ще на скали, Богуслав купаємося, пригаємо зі скал. Та і мені тут подобається, але один мінус, то що тут заростає все і трошки незручно купатися. Вода тепла, да, ось у мене там ще маски є, я ниряю, дуже прозора, все можна, все видно, та ну, класно.
Діло в тому, впало дуже рівень води, і на сьогоднішній день ми хотіли б знати якість води. Дітей появляється літом багато, приїжджають на дачу, приїжджають віддихати, і всі сюди біжать, бо тому тут є тарзанка. Тарзанка, вона все. І ниряють, купаються. Тут глибина, значить, оця ізлучина, вона по тогорічним замірям до 9 метрів глибина. Ця ізлучина, вона сама глибока, починає від Богуслава і до Москаленків. Далі я не знаю, проміряно, провірено. От, вода, вона слаба течія, і тут на цю ізлучину дуже багато попадає всяких водорослів, може, і чогось такого, що ми не знаємо. Ми хотіли отримати аналіз води, так що дуже раді, що приїхали ще.
У нас дві зони відпочинку. Це зона відпочинку на вулиці Шевченка, це наша центральна зона відпочинку. Люди її дуже полюбляють. І є ще в нас зона відпочинку на вулиці Слобода. Завдяки небайдужим жителям, завдяки нашим працівникам старостату, ми дуже хочемо, щоб у нас було чисто, красиво, охайно і стараємося, що в нашим силам. Як ви бачите, прибрано, плесо в нас чисто, нема ні рязки, кушерів. Люди з задоволенням купаються, просто зараз ще така година. Зазвичай у годину пік це о 14 годині. Саме більше в нас людей, які приїжджають із сусідньої даже Іванівки. Дуже багато київських у нас дачників прибуває відпочивати, так як у нас дуже багато жителів, які проживають сезонно і зачасту приїжджають у період відпочинку, тобто які припадають на літні періоди, і вони дуже хвилюються, щоб вода в нас була чиста, гарна, співпереживають, допомагають. Стараємося, хоча зараз прибирати дуже тяжко, тому що не вистачає чоловічої сили, так як наша більша частина хлопців зараз в ЗСУ. Дуже тяжко без них, але дасть Бог, вистоїмо, ми дочекаємося перемоги, все у нас буде якнайкраще.
Результати аналізів проб поверхневих вод річки Рось матимемо на наступному тижні. Кого зацікавила ця інформація, слідкуйте.